Проблеми, плани, рішення, щоденні ритми. Хто найкраще знає, як загалом ставитись до життя? Для віруючих відповідь проста. Бог Отець дав нам скерування у Біблії. Але як часто здається, що мудрість, особливо щодо наступних правильних кроків, це таємниця. Дізнайтесь нарешті, як отримати потрібну вам мудрість, необхідну для прийняття важливих рішень. Мудрість – це головне. Приймайте Божу мудрість і застосовуйте її у своєму житті. Мудрість – це ключ до знання, що робити з істиною, яку ви читаєте в Слові Божому. В приповістях сказано: «Мудрість голосно кличе до вас». На цих передачах ми поговоримо про скарби, які приготувала для вас мудрість. Дізнайтесь, як отримувати Божу мудрість, коли ситуація заводить вас у глухий кут, і як вірити про багатство розуміння, концепції та ідеї, якими можна користуватись для всього, з чим би ви не зустрічались.
Hello, everybody.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це знову передача «Переможний голос віруючого».
And we're studying from the life of Jesus and his concerning you shall know the truth and it shall make you free.
Ми досліджуємо життя Ісуса і те, про що Він навчав, говорячи: ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними.
Now, I've heard people,
Я чув, як люди...
you know, that's not wrongly, but in a way meant.
Фактично, часто це слово використовується у значенні слова «правда».
You'll see it inscribed on the heading of newspapers.
Ви можете бачити його в назвах дописів, різних публікацій. Це не та істина, про яку ми говоримо.
That's not the truth we're talking about. So, and most of them write it, and you shall know the truth, and the truth will set you free.
І багато людей також пишуть: «Пізнайте істину, і істина звільнить вас».
Well, in that context, okay, it won't make you free.
В цьому контексті так. Вона не зробить вас вільними. Ця публікація не зробить вас вільними, але в деяких сферах вона може принести вам свободу.
That newspaper will not make you free. But in certain areas, it might set you free. But that's not the truth.
Однак це не та істина, про яку ми говоримо.
No.
Ні. А звідки я знатиму, що це істина?
How do I know that? Because you said it was the truth?
Лише тому, що ви сказали це?
I mean, I don't know where you got the story.
Адже я не знаю, звідки ви взяли цю історію. Я не знаю, хто за нею стоїть.
I don't know who's behind it.
Я збагнув, що засоби масової інформації часто говорять неправду,
I found out the newspapers lie all over the place because there's money behind it. And if they print something that somebody else doesn't like, and the sponsor doesn't like it, that changes.
бо за цим стоять гроші. І якщо вони пишуть щось, вони публікують щось, що не подобається комусь іншому, і це не подобається спонсору, тоді це впливає на зміст.
No, that's not the truth.
Це не істина.
The truth, which is this, because this is a manifestation of God.
Ось істина. Бо це прояв Бога.
І на попередніх передачах ми приділили багато часу,
And a lot of time last week
знаходячи факти, про які говорив Ісус.
in the things that Jesus said.
Пам'ятаєте, як ми з професором Стівенсом говорили про хесед?
Do you remember dealing with Professor Stevens, and we talked about
Це слово, його значення, дуже важко перекласти іншою мовою,
very difficult to translate into another language.
передати його значення.
But a person that speaks Hebrew, well, the way that language is organized,
Але людині, яка знає іврит, воно дуже зрозуміле, оскільки ця мова так влаштована.
Hesed is a covenant word,
Хесед – це слово завіту, яке перекладається як милість, доброта
translated mercy, loving kindness,
і в деяких випадках співчуття.
in some cases compassion, but mercy, you find mercy in the King James Bible in the First Covenant, 99 times it is chesed.
Слово «милість» найчастіше зустрічається в Біблії в Першому Завіті. І в 99% випадків це слово «хесед», яке дослівно перекладається «більший благословляється меншим» і благословляється порівну.
And it literally translates is. The lesser blessed by the greater on an equal basis.
І коли ви розглядаєте його саме так, то розумієте, що це милість.
Well, now, when you take it like that, you can understand that is mercy.
Це слово означає милість. І Бог має законне право усунути нас з поверхні землі,
That is mercy. God has every legal right just to wipe us out.
бо природне людське єство противиться Богові
Because just the natural human being is just crosswise with God.
через гріх і те, що ми були позбавлені слави Божої.
I mean, it's because of sin, fall short of the glory of God.
Однак, коли ми народжуємося згори,
But once we've been born again,
і минулого тижня ми читали в посланні до Филип'ян, де сказано: у вас мають бути ті самі думки, тобто те саме мислення, що й у Христі Ісусі.
then we studied from the book of Philippians last week, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus,
Він не вважав за втрату або зухвальство бути рівним Богові.
do be called equal with Why?
Бути рівним Богові. Чому?
Because we're his joint heirs.
Бо ми його співспадкоємці.
So you take that word mercy and you understand it like that.
Тож ви берете це слово «милість» і тлумачите його саме так.
But Hesed is so powerful.
Але хесед – це так сильно.
And
Коли Давид дізнався, що Йонатана вбили, а у нього з Йонатаном був кровний завіт.
David found out that killed, and those two had literally a blood covenant between them.
Коли Давид дізнався про це, він сказав:
And so then he found that out.
невже в його сім'ї не залишилося нікого, кому я міг би проявити милість, кому я міг би проявити хесед?
He said, is there no one to whom I can show mercy, to whom I can show hesed?
Адже я в завіті з цією сім'єю. Ви бачите це?
Can you see that? I'm in covenant with the family.
Я в завіті з його родиною.
That's the reason he would never harm
Саме тому він ніколи не скривдив Саула, бо Саул був обраний Богом.
because he had been God's chosen. God had made him king.
Бог настановив його царем.
And he even though Saul
І хоча в Саула був той нечистий дух заздрощів,
had a bad spirit of jealousy, tried to kill David,
і він намагався вбити Давида, Давид якось підійшов до нього доволі близько, щоб відтяти шматок одягу.
Cut the clothes off a piece of garment, and
Але потім він дуже пожалкував, що зробив це.
this is the book of covenants, and it's full of mercy and goodness and the goodness of God
Розумієте, це книга завітів, і вона наповнена милістю і добротою Божою. І також в ній є негативні історії через дьявола.
because of the devil. But notice
Але зауважте,
Psalm 85,
85-й псалом, 9 вірш.
in the verse 8, I will what God the Lord will speak, for he will speak peace, shalom, unto his people and to his saints.
Нехай я почую, що каже Бог, Господь. Бо говорить Він мир, шалом, шалом народові своєму і своїм святим.
Let them not turn to Surely his salvation is nigh them that fear him, that glory may dwell in their land.
І нехай до безумства вони не вертаються. Справді, спасіння Його близьке до тих, хто боїться Його, щоб слава Його була на нашій землі.
Mercy,
Милість, хесед
hesed, and truth.
та правда або істина.
Woo, glory to God, are met together.
Слава Богу! Вони спіткаються або зустрінуться.
So now we know the truth.
Отже, тепер ми знаємо істину.
Righteousness and peace have kissed each other.
Праведність та мир поцілуються.
Oh, if I tell you what, if that doesn't set you on fire, you
Скажу вам наступне. Якщо це не запалює вас, то ваші дрова мокрі.
amen.
Амінь.
Now, that brings me
І це скеровує мене до того, куди я прямую. Я планував зробити це пізніше, однак Господь змінив мій план, тому відкриємо 4-й розділ другого послання до Коринтян.
that I this up right here. I've had planned to do it down here later, but the Lord just changed. So let's go over to 2 Corinthians chapter 4.
Друге послання до Коринтян. Друге послання до Коринтян написано Духом Святим через апостола Павла.
Second letter to the Corinthians from the Apostle Paul of this fourth chapter.
І ми читатимемо з 4-го розділу.
You got to love it.
Вам це сподобається.
Now, let's introduce faith, because none of this is, if faith is not involved, then you're just kidding yourself.
Отже, залучимо до цього віру. Бо ніщо з цього, якщо не задіяна віра, то ви просто обманюєте себе.
So, verse 13.
Отже, 13-й вірш. Ні, дякую тобі, Господи.
You know what? Thank you, Lord. Let's look at
Прочитаємо перший вірш. Тому через милість Божу, маючи це служіння, ми не сумуємо.
verse 1. Therefore, seeing we have this ministry as we have received
Але відкинувши приховані соромні вчинки, не вдаючись до хитрощів та не спотворюючи Слово Божого, а відкриваючи істину, доручаємо себе сумлінню кожної людини перед Богом.
mercy, we faint not, but have renounced the hidden things of dishonesty, not walking in craftiness, nor handling the word of God deceitfully, but by manifestation of the
Якщо і закрите благовістування наше, або Євангелія, яка є істиною, то закрите для тих, що гинуть, для невіруючих, яким Бог світу цього засліпив розум, щоб не засяяло їм світло благовістя про славу Христа, який є образ невидимого Бога.
commending ourselves to every man's conscience in the sight of God. But if our gospel, which is the truth, be hidden, it is hidden from them that are lost, in whom the God of this world hath blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, which is the image of God, should shine unto them.
For God, and we preach not ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your servants for Jesus' sake.
Бо ми не себе проповідуємо, а Ісуса Христа Господа. А ми раби ваші заради Ісуса.
Now I want to come down here
А тепер я хочу зійти нижче і торкнутися ось цього.
and touch on this area here, and then back.
А потім ми знову повернемося сюди.
We're going down.
Дивіться, 13-й вірш.
We, verse 13, having the same spirit of faith, according as it is written, I believe, and therefore have I spoken.
Ми, маючи того ж духа віри, як написано, увірував я, тому говорив. І ми віруємо, тому говоримо.
We also believe, and therefore we speak.
Що саме говоримо?
What? Truth.
Істину, Слово Боже в любові.
The Word in love. Now, knowing that he which raised up the Lord Jesus shall raise up us also by Jesus and shall present us with you.
Знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом, і поставить нас з вами перед собою. Бо все для вас, щоб щедрість благодаті викликала в багатьох подяку на славу Божу.
For all things are for your sake, that the abundant grace might through the thanksgiving of many rebound to the glory of God.
І послухайте, тому ми не занепадаємо духом, хоч і зовнішній чоловік наш тліє, проте внутрішній з дня на день оновлюється.
Listen now. For which cause we faint not, but though our outward man perish, yet the inward man is renewed day by day. For our light affliction, which is but for a moment, worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory.
Бо короткочасне легке наше страждання викликає без усякої міри вічну славу, коли ми дивимося на невидиме, а на невидиме.
While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen.
Бо видиме тимчасове, а невидиме вічне.
For the things which are seen are temporary, but the things which are not seen are eternal.
Факти ніколи не змінять істину. Тому мені байдуже, які вони.
The facts can never change the truth.
Факти ніколи не змінять істину.
I don't care what it is.
Я був благословений можливістю
Now, I was blessed to have learned this early on.
засвоїти це на самому початку свого шляху. І я засвоїв це, служачи людям.
And I learned it in ministering to people.
Вони постійно намагалися розповідати мені факти, але я хотів почути
Continue to want to tell me the facts. But what?
істину щодо них. І мені байдуже, що є в вашому фізичному тілі.
And I don't what something on your physical body, whatever it is, that's a fact.
Що б то не було. Це факт. І хтось скаже: ну, ви просто все відкидаєте.
Somebody said, well, you're just in denial.
Так, я відкидаю.
Yes, I am. I don't deny that it exists,
Але я не відкидаю, що це існує. Бо це було б нерозумно.
but I deny its right to exist in my body.
Однак я відкидаю бути цьому в моєму тілі.
And Gloria and I were blessed to learn that early on, so that in ministering people,
І ми з Глорією були благословенні тим, що давно про це дізналися.
And want to continue to stay on the fact instead of
І, служачи людям, ми бачили, що багато людей хочуть продовжувати стояти на фактах, замість того,
allowing and opening up their knower
щоб дізнатися, що вони зцілені, і тепер бути впевненими, пізнати і бути впевненими в цьому.
to know that they're healed. Now that you know it. And one of the ways that I picked that up was with
І одним з тих, завдяки кому я дізнався про це, був брат Хейгін.
Brother Kenneth Hagin. Now, and I'll go through this again for those
Я ще раз розповім про це нашим глядачам, які, можливо, не дуже добре знайомі з його життям та служінням.
in the radio have this maybe not all that familiar with life.
У серпні 1917 року у його мами викликали пологи, щоб врятувати їй життя.
They induced labor mother in 1917
Його дідусь був лікарем, а його бабуся, вона працювала з ним.
to save her life.
І сподіваюся, що я нічого не наплутав.
His grandmother,
Отже, я точно знаю,
his grandfather was a doctor.
що його бабуся асистувала медикам.
And so she had worked with, and I believe, but anyway, I know for a fact that she had assisted medical people, and she was working with a doctor that was working with his mother.
І вона працювала з лікарем, який вів його маму. Брат Хейн розповідав, що коли він народився, а це був 1917 рік в Макіні, в штаті Техас, знаєте, це таке віддалене село,
Well,
це дуже віддалена місцевість.
he tells the story that when he was born, and this
І бабуся розповідала йому, що коли він народився, він був не більшим за тоненький гребінець.
in McKinney, Texas. I mean, this is backwoods back there.
Він вміщався їй на долоні.
And his grandmother told him, she said, he wasn't any bigger than a rat tail comb.
Тому тепер ви можете уявити, якими передчасними були ті пологи. Тому деякі органи і системи травлення в ньому розвинулись неналежно.
You so nothing developed.
Проте він все одно вижив.
Anyway, but he lived anyway.
Він просто продовжував жити. І ось що він розповів.
He just kept living.
Чомусь я знав, що це було там.
And he tells this, he said, I knew somehow it was there in Mark.
Це було в Євангелії від Марка 11, 22, 23, 24 і 25.
And he said, I just stayed there. I just camped
Тому я просто перебував в цьому. Я оселився в цьому місці Писання.
there. And he said, I was better in the morning because later on the day I paralyzed and I couldn't see.
І він розповідав, що вранці мені було краще, а потім протягом дня мене більше паралізувало, і я погано бачив. І він був в такому стані, і він досліджував Євангелію від Марка 11, 22, 23, 24 і 25 протягом 16 місяців.
But now, and he'd been on that Mark 11, 22, 23, 24, for
І ось що я хочу, щоб ви зрозуміли.
months.
Що саме справило на мене таке враження?
And this is what impressed me.
Він не чув Божий голос фізично.
Now, he wasn't hearing an audible voice.
Зі мною таке трапилось лише один раз.
I've only heard the audible voice once.
Я відкритий до цього. І це захоплює мене.
But that's, it's exciting and all that.
Але переважно це внутрішній голос, який може чути кожна народжена згори людина.
But it's that every born again person has, but you have to train it.
Однак це потребує навчання. Для цього потрібен час, проведений в присутності Божій, у спілкуванні з Господом.
And you learn to listen. And it takes time to do it. But anyway,
І ось одного ранку брат Хейн почув в своєму дусі: «Чи ти віриш, що ти зцілений?»
early one morning, he heard it. Well, so you believe you're healed? He said, I sure do.
Він відповів: «Звісно, вірю». Він лежав у ліжку, паралізований нижче поясу.
Laying there in bed, paralyzed from the waist down.
І він почув це в своєму дусі.
But he heard it in his spirit.
Він почув: «Чи ти віриш, що ти здоровий?»
So you believe you're well? I sure do.
«Звісно, вірю».
Well,
Тоді здорові люди не лежать в ліжку в цей час. Що сталося?
what happened? He came to the place where he
Він прийшов до того, що він знав.
couldn't walk a leg, weighed 89 pounds,
Він пізнав це. Він не міг ходити і важив 40 кілограмів. Але він пізнав це.
but he knew.
Він сказав: «Звісно, я вірю».
He said, I sure do.
Тоді здорові люди в цей час мають вже ходити.
Well, people ought to be up this time of day. So he got up.
Тож він підвівся.
He couldn't get up, but he got up.
Він не міг підвестися, але він підвівся. Він був паралізований нижче поясу, і він розповідав: «Мої ноги були як дві колоди».
So, I mean, paralyzed from the waist down. And he said, my legs felt like two chunks of wood.
І послухайте мене.
Now listen to me, class.
Якось він запитав лікаря: чому, коли я п'ю щось гаряче чи холодне, то перед тим, щоб потрапити до мого шлунку, воно спочатку йде ось сюди, лівіше?
He asked the doctor, he said, why is it if I drink something hot or cold, it goes way over here to the left before it ever gets down to my stomach? He said, son, I'm going to tell you the truth.
Лікар відповів: «Синку, скажу тобі правду.
He said, you were born so premature, it's impossible for you to live.
Ти народився таким недоношеним, що ти не повинен був жити. Якби ми могли, а ми не можемо, нам довелося б змінити все в твоїй грудній клітині.
If we could, which we can't, we would have to replace everything in your chest cavity.
Нам довелося б замінити твоє серце.
We'd have to replace your heart.
Нам би довелося замінити твої легені.
We'd have to replace all your plumbing. We'd have to replace your lungs.
Все, що там є, нам би довелося замінити це.
Everything in there would have to be replaced.
Ось чому ти не повинен був залишитись живим.
It's impossible for you to live. But God.
Але Бог.
He got a hold of the truth himself.
І він вхопився за цю істину. За саму істину.
Jesus said, I am what?
Ісус сказав: «Я є що?
The way, the truth, and the life.
Дорога, істина і життя.
And no man.
І ніхто не приходить до Отця, а лише через мене».
He said, I threw my legs out of that bed.
Брат Хейн сказав: «Я скинув свої ноги з ліжка, і я не відчував їх.
He said, I just caught a hold of the bedpost and hung on there.
Я просто вхопився за поруччя ліжка і повиснув на ньому».
He said, I want to announce, now listen, are you listening to me?
Він сказав: «Я хочу оголосити, отже, послухайте, ви мене слухаєте?
I want to announce to Almighty God, the Lord Jesus Christ, the great Holy Spirit, and all the angels in this room and every devil from hell.
Я хочу оголосити всемогутньому Богу, Господу Ісусу Христу, Великому Духу Святому і всім ангелам у цій кімнаті та всім демонам в пеклі.
I'm healed from the crown of my head to the soles of my feet.
Я зцілений від маківки голови до підошви моїх ніг».
He knew it.
Він знав це.
It is in his knower.
Він пізнав це.
He gnosko that.
Він гіноско це.
<laughs> Amen.
Амінь. І він сказав, раптом нерви в моїх ногах почали оживати.
And he said, all of a sudden, nerves in my legs started coming back alive.
Було таке відчуття, наче в мою ногу встромили 10 тисяч голок.
He said it felt like 10,000 needles sticking in my leg.
Я почав плакати, але не тому, що мені було боляче, а тому, що я міг це відчувати.
And he said, I started crying, because it hurt. It's because I could feel it. <laughs> And he said, all of a sudden, I stood out of that bed, healed from the top of my head to my feet.
І він сказав, раптом я підвівся з ліжка зцілений від маківки голови до підошви моїх ніг.
Think about what happened inside of him.
Замисліться, що змінилося в ньому.
New lungs, new plumbing, new heart.
Нові легені, нові нутрощі, нове серце. Він прожив 86 років і весь час проповідував.
He lived 86 years and didn't do anything but and some people thought he wrote Mark 11:20.
Деякі люди думали, що це він написав Євангелію від Марка 11:23.
And he taught it to me, taught it to Gloria, he taught it to millions of
Він навчав цього мене, навчав Глорію, навчав мільйони людей, таких як ми.
And that's the reason I'm
І саме тому я сиджу сьогодні тут, маючи хоч якесь знання про віру.
knowledge at all. Is because these two spiritual giants, spiritual generals, Robertson, Kenneth E.
І це завдяки цим двом духовним велетням, духовним генералам Оралу Робертсу і Кеннету Хейгену, а також багатьом інших, яких я знав.
Hagin, and then many others that I know. Oh, hallelujah.
О, Господи! Алілуя!
Rex Humbard.
Рекс Хамбард.
<laughs>
Я отримав від нього найбільший заряд.
And R.W.
І Роберт Шембак.
Schambach.
Він мене так веселив.
I got so tickled. He said he looked at that column where lost money and
Він розповідав про ту статтю в газеті, де говорилося про загублені гроші, пам'ятаєте?
he said, I look for Schambach, Shamboozle, Shambagger.
Він сказав, я шукаю там Шембак, Шамбел, Шембаргер.
He said, anything close, I'll call them. <laughs>
Якщо я зустріну якесь схоже прізвище, я їм зателефоную. Я не був особисто знайомий з А.А.
Oh, I never knew A.A. Allen. I knew him before I came along, but then
Алленом. Він вже відійшов, коли я увійшов в служіння.
A.A. Allen, that's where he and we supported him.
Але якщо ви знали Шембака, то ви знали А.А. Аллена.
Just a powerful, powerful
І він знав його. Ми підтримували їхнє служіння, і воно було дуже і дуже сильним.
knowledge. And I've said this before, but it's worth telling again.
Знання. Я вже казав про це раніше, але варто повторити.
And he had trouble with his heart a number of times over time, but there were certain things he had to learn.
Потім у брата Хейгена кілька разів виникали проблеми з серцем. Однак були певні речі, яких йому довелося навчитися.
And but that heart was so powerful and so
Проте його серце було таким сильним. І того дня у серпні, коли він відійшов, він сказав: «Знайте, коли ви почуєте, що я відійшов, і мене більше тут нема, знайте, що я наситився».
and that day in August, departed, he said, you know, and when you hear that I'm gone, you know I'm satisfied. Well, he just
Він щойно повернувся до міста, він і його дружина Оретта, і Джері Хортон приходили до них і готували їм сніданок.
come back in town. And Jerry Horton would come over and fix breakfast.
Девід Хортон молодший дуже близький з нами, він і його служіння, а Джері, точніше Девід Хортон старший.
Now, David Horton Jr. is very close in their ministry and so forth.
Кажу вам, це ще один.
But
Я люблю цього чоловіка, але він вже відійшов до Господа, а його дружина приходила туди і готувала їм, коли вони поверталися додому.
David Horton Sr., tell you, he's love that man, but he's gone on.
І того дня Кеннет Хейген з'їв сніданок і сказав, що хоче ще одну порцію полуниць з вершками.
And anyway, and she'd go over there and cook for them when they come home. So he ate a big breakfast, and he said he wanted another strawberries and cream.
Тож вона приготувала йому ще одну порцію полуниць з вершками.
А він просто сидів за столом.
Fish in another bowl of strawberries and cream.
Він подивився на дружину, посміхнувся, і його голова просто опустилася вниз.
And he was just sitting there at the breakfast table. He looked over there at Aretha and smiled, and his head.
В ту мить, коли він відійшов, з ним все було гаразд.
Wasn't he just sat. <laughs>
Він просто наситився.
He was just sat.
Він наситився. І, звісно, Кеннет Хейген-молодший одразу зателефонував мені, і ми всі молилися, а його терміново відвезли до лікарні.
And so, and of course, Ken and prayed. Was went into prayer at the hospital and got up there.
Вони приїхали туди, і там було багато всього. Отже, він зателефонував мені і розповів, що там відбувається. І він сказав: «Я знаю, що він відійшов, бо вони не можуть виявити в ньому
So there was a lot going on. Anyway, they know what's going on.
ніяких ознак життя, окрім пульсу.
He said, I know he's gone
Тому я знаю, що він відійшов».
because they can't find any sign of life
Але серце не зупинялось. І я помолився в дусі, посидів хвилинку,
except his heart. They couldn't.
помолився в дусі і сказав:
<laughs>
«Кеннете,
And I looked inward and sat there and prayed in the spirit there for a second.
це надприродне серце. І я вважаю, що тобі і вашій сім'ї доведеться повернутися в лікарню.
That's supernatural heart. And I really think you and the family are going to have to go back down there at that hospital and turn it off.
Вам доведеться повернутися туди і зупинити його». І Кеннет сказав: «Я знав це. Я просто не хотів робити цього».
Ken said, well, I knew it. I just didn't want to.
Тож їм довелося послужити тому серцю вірою і наказати йому зупинитися.
But that's what they had to minister to that heart by faith to stop.
Адже це серце жило вірою.
And that heart had lived by faith, on faith,
Це серце жило вірою і через віру. Відтоді, коли йому було...
since he was,
Скільки йому було, коли це сталося?
that happened when he was,
Це було... Що?
17? Yeah, right before his 18th.
17. Так, саме напередодні, коли йому виповнилося 18-річчя.
And now he's 86.
І він відійшов в серпні, а йому сповнилось 86 років.
So they went back down there and laid hands on him,
Тож вони повернулися до лікарні, поклали на нього руки, попрощалися, і серце зупинилося.
and you should have been at that service.
Вам варто було відвідати ту прощальну церемонію. Кажу вам, там були всі, хто слухали його касети, його записи з проповідями.
I'm telling you, every face had a tape wide all <laughs> was there.
З усієї країни. Бо всі ми навчалися, слухаючи його касети.
All of us learned off his tapes.
Розумієте?
And together in the Rhema Church there in Tulsa.
Всі зібралися в церкві Рема в Талсі. Всі перегукувалися і вітали один одного через весь зал.
Everybody else waving it one in the back across the room, you know, and I turned around to Gloria and I said, this is heaven.
Розумієте? І я повернувся до Глорії і сказав: це наче на небесах.
We're seeing people
Ми бачили людей, яких не бачили роками. І всі раділи, бо подивіться, що сталося з нашим життям завдяки тому, що Бог здійснив через цього чоловіка.
and no, everybody just joy. All of our
І завдяки йому ми дещо знаємо. Ми пізнали.
And because of him, we knew things.
Ми навчились.
We learned, and we have things in our spirit never be taken away from us.
І тепер в нашому дусі є те, що ніколи не забереться від нас. А наш час знову вичерпано. Тому віддаймо Господу велику хвалу. Алілуя! Ми повернемось за хвилину.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
These are powerful truths of life.
Це сильні істини життя. І щоб жити так щодня, з дня у день, вимагається досвід та тренування.
It takes experience and to live this way every day, day in, day out.
Ви не скачете туди і сюди, ви живете так щодня, з дня на день, з дня на день.
You don't bounce in and out. You just day, day in, day out. The word in, the word out, word, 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 word.
Слово Боже входить, Слово Боже входить, Слово, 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 Слово.
Particularly listening to it, hearing to people
Особливо важливо слухати Його, слухати Його, слухати, як люди навчають і проповідують Його.
drag out some of those old
Дістаньте свої старі касети, хвала Богу, якщо маєте на чому їх слухати.
Amen.
Амінь.
If you'd like to have a copy
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
and we'll send it right Well, we'll see you tomorrow. Until then, this is Kenneth Copeland and all of our class here reminding you again that God loves you and we love you, and Jesus is Lord.
До зустрічі завтра. Це Кенет Коупленд, і всі наші студенти знову нагадують вам, що Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Glory forevermore.
Слава Богу навіки!
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.